Джулия, ну что вы можете сказать о свободной жизни?
Це так хорошо.
Вечером в хату, да? Откинулась мала.
Часик радости славы.
<laughs> Все, погнали ми на закупи. Буде класна розпаковочка, ребята. Поки Україна світофори міняє, ми міняємо посуд на смарагдовий.
Диви, які маленькі.
Акція, акція.
Ну, такі вам треба каструлі. Для холодця, для всього, ось, професіональні.
Да.
Одну купив і на всю жизнь хватить.
Таку хорошеньку.
Як ви думаєте, що я така вообще тряпочна дитинка, да? Потому що даже заходиш в Risparmio Casa і тут на вході тряпочки і зразу тобі очі. А хто тряпочки пройшов, то на виході їх знову вот нашов. Ну, це просто вони тут дублірують, щоб якщо ти провтикав, от, вернись, синок, купи ще раз.
Що це таке? А, це таке мочалочки.
Це ці мочалки для Барбі.
А це ось тобі доповнительні по дев'яносто дев'ять копійок. Ну, вони ніякі.
Ну так така, як і рідна та, що ми купили. В общем, ладно, хороший магазин. Вічно думаєш, прийдеш сюди по мінімуму, візьмеш все саме необхідне, а вже треба воно КамАЗ заказувати. Ну тут в основному тільки какательної бумаги. Тільки скільки, ого-го. Я більше люблю тут такі ось отдельчики. Не, ну це таке. Бабстайл. Вот, а тут уже дальше воно. Хванарики всякі. Корзиночки для бухлишка, для винишка, для, для всього. Це арома палки.
Угу.
Смердять тут так. Вот такі вещи мені по приколу щось, я не знаю, завжди були. Ну, це якесь поломане. Але ж це прикольніше самому таке зробити.
Ну.
Надо тільки піти наламати десь. Наламати дров, как обычно. <laughs> Я це з детства люблю. Щоб потім вся сім'я розпетляти не могла. Йдемте ще десь походимо.
Треба їх.
<laughs> Не, Б М В це.
Б М В не бери, Слава. Б М В ні, а що воно все.
А джип можна, да?
Да, ну, глянь, який джипом.
Коробка автомат.
Да.
Ти тільки сильно не ганяй, Славік, бо губи порепають.
А знаєш, скільки він стоїть?
Ага.
Всього-навсього двісті дев'яносто євро. Вообще ні о чому.
Багажник такий. Буду у вас в ньому катати.
Ну, знаєш, чим мені ця машина підходить? В ній нема тормозов, тут тільки педаль газу. Оце моє, да.
Так клас.
<laughs> Все, як я і мечтав всегда.
За таку ціну, блін, педаль газу. Газ в пол і пішов.
Да, педаль газу до отказу.
Ой, Слава, воно ще красивіше.
Оце більш Юлін любимий колір.
Ну це ерунда, це лука. А ось
А ось що, Валера!
це, мабуть, Гоша, не Валера.
Ну, да, це є
Гашанчик.
гашанчик. Купити бікбосу такого сказати, все, я ремонтувати не буду. Це не зовсім то. А, ні, ось сюди даже є. Знаєте, є именно отдел в других магазинах, де именно чітка копія йде в зменшеному, в зменшеному вигляді. От, і це я люблю. Я колись почну їх знову збирати. У мене були одне время. От, і щоб і дверки, знаєте, щоб відкривалися, і капотики, є такі, що і фари світяться, і все остальне. В общем, <laughs> зараз мама гукає, що там. Мама, це ж не мой вже відділ, ти що? А це собак тут нянчить.
Ож, гавкати должно. Ти на ціни глянь.
О, я воно маю все.
Горбоколіка.
Як це цих називається?
Ой, я не знаю, це дидидик, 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 я не знаю, як це називається. Хобі хорсі.
Хо- Хобі-хорсінг у нас в хаті появився, все. Альона, визивай дурку. Рішила, якщо ти вже не будеш робити, зразу собі леопардові лосіни купити.
Так а чо мелочиться, що довго чекати?
Можна і кофту.
Вони витримають все.
Да, вони розтягнуться. Асача, это светские хроники, вы что, не видели мои передачи? Вся подруга б зацінила би, блін.
Оце і. Угу. Катя Осася.
Еге.
И только у нас, только на нашем канале вы можете увидеть правдивую распаковку за карточку халява. В общем, тележка повна, бо коли зараз перекладеться в сумки, то буде непонятно як і скільки його. Але от зараз ви бачите повна тележка, стоимость якої написана, наверное, уже зараз е, в названии відео. Давайте, може, я сумки заберу. Ну, в общем, ось
Я тебе спитати хотіла, в тебе руки не болять?
дві, е, дві сумки, рубль п'ятдесят получили.
Рубль десять.
А, рубль десять. Ми, е, да, євро десять заплатили. Що, ви хочете сказати? Слава! Та як це рубль десять? Воно ж ну не рубль десять. Ну, понятно, що не рубль десять, але ж карточка халява. А карточка халява це ж Ну то хай виїжджає, я ж не... А карточка халява, ну це ж типа якби начислені бонуси, да? Ну їх грошима ж теж не назвеш, бо з банкомата їх не знімеш, е- сигарет за них не купиш, то есть, ну, де попало, ними не розрахуєшся. То есть це просто боніки. Вот.
Buono di mangiare.
Да, поэтому э, я сюда и не выезжаю, мама.
А сюди тобі не можна виїжджати.
Э, поэтому все-таки рубль десять він і в Африці рубль десять. Заплатив то я рубль десять. Вот. Поэтому,
А покупки було на п'ятдесят один євро, так?
да, да, в общем, ну воно ж кратне семи йде.
п'ятдесят євро десять центів.
А, ну да, сорок дев'ять і рубль десять.
сорок дев'ять, да, я рубль. сорок дев'ять получается халява. Вот, а рубль десять пришлось заплатить настоящими заробленими грошима. Кров'ю і потом. Ну, а, в общем-то, самі продукти я вам просто зараз уже дома покажу. Вот уже. І, ну що, за чек я вам вже сказав, чек ви вже знаєте який. Ладно, осталось тільки показати, що на рубль десять можна купити, да і все.
Семушки, да.
З якого? Нормально? Ти що, вже знімаєш? Ти, ти що, раз сказати, ні? Короче, дивіться, тут у нас... Не, ну вообще мы стали экономные ребята. Если мы раньше в Risparmio Casa, я кажу, що чек все время був не менше сотки, то в цей раз усе торбяха, все необходимое купили. п'ятдесят один, чуєш, що там п'ятдесят один, типа, що ну тут по грошима ми заплатили п'ятдесят один е, сімдесят шість е, копійок. п'ятдесят один євро сімдесят шість копійок. Е, ну, є такі вещи, які купляються, скажімо так, один раз вообще. Тряпочки, це я взяв собі на роботу. Ну, я ж без тряпочок куди, я ж не можу. Це ж. Слава, тряпочкина душа. Мусорні пакети такі. Е, це у нас що? Правильно.
Для, для миття посуду.
Миючий засіб.
Миючий засіб. Ну, ми його не беремо кожен місяць. Це мило. Е, це шампунь. Це компот варить. Е, це поли мить. Ще з детства, да, помниш, Аякс, як мама з Польщі привозила? І тільки на Степана Разіна в одному коридорі пахло не чим-небудь і не якоюсь, блін, а Аяксом на весь під'їзд.
Аякс. <laughs>
Да.
Папір.
сім тисяч туалетної бумаги. Да. Метаб... З метаболізмом у нас все хорошо. Це не всю тряпочку мама односить.
Одно. Да, одно мені.
Це для великих жоп. Ні, ну це ж люди ж розуміють, що це рушники. До яких ми, до речі, дуже швидко звикли, да?
В смысле?
Ну, в смысле, що вони зручні, ми тепер уже без них якось. На, мама, це тобі за те, що ти знімаєш.
Ні, в мене просто зносилася одна тряпочка ради одної.
Можете завтра ще приїхати холодцю поїсти. Бачите, яка реклама. От як я мимо такого міг пройти? Це ж спеціально гади тако тут пристібнули, щоб я не пройшов мимо. А оцей матеріал, ну я просто так подозріваю, що він не буде оставляти ніяких, ніякої ворси, ніяких цих.
Подозрівай.
То есть супер модне, тут щось. А, тут так і написано супер асорбенте. Так.
То есть супер впитуюче.
Супер впитуюче. Побачимо, значить. Це я взяв для нової швабри, яку ми, між прочим, купили, поняли, така, що можна і під удобно, що можна нею мити де угодно. Хоп-хоп, і так, і сяк. І удлинить. Взяв ще одну на смену тряпочку по волосатій. Бо та лиса як Коля, а ця волосата як моя спина. Ха. Це я взяв, що я взяв? Правильно, шам, шампунь для стиральної машинки. На роботу.
А, кстати, по, по скидке, потому что везде уже стоит до п'яти євро, до п'яти-шести євро, а це два дев'яносто, два сімдесят п'ять.
Вот так.
Так що отак от.
Саме главное, щоб у нас були пакетики для сала. Тут должно бути не редиска намальована, а сало з китайського магазину. Ну, лоханулися.
Це з Risparmio Casa.
Це пахнуючийся е, мусорний пакет. Це ми взяли на пробу, кстати.
А, да.
Оце скільки? Оце одне, між прочим, і є ціна щось п'ять євро, да?
Три з копійками.
Ні, три з копійками то менше. Я, я ви...
А, то маленьке.
Я, да, то були одноточні, а це вже на цілий цей. На цілий хребет. Це щось п'ять чи шість євро. Ну, тут три компреса, а перед тим, як мені Лука купляв в аптеці, ото показував в прошлому році, чи коли я опять шию застудив, там не міг розвернутися, то він мені за шістнадцять євро брав три штуки, і потім самі класні все-таки Альона мені зі своєї роботи старої дала. Ну, то треба буде, кстати, у Паули спитати, в неї заказати.
У Паула спитати.
Ну, мочалочки з якимось мі- з металічною цією якоюсь.
Ну ладно, давай мені одну. Одну. Отака от. Каструлі внизу мить хорошо.
От.
І пелікола.
Ну і пелікула. Це як якесь заболівання пелікула. Я не знаю, що таке пелікула. Пелікула це стрич плю.
Стрич пленка, харчова плівка.
Да, тут пелікула.
Пілікала на скрипці.
Ну, або пелікула. Так, поехали дальше.
Так, подожди, може, ти ту гору розбереш чи ні ще?
Ні, так а що, хай- ну Юля може оце все ж поки не прибрати в сторону.
Вот так.
Слушай і повинуюсь.
Сі.
Семечки.
Сімушки це мені.
А, вони якісь білі, да, Юль?
Сі, сі, і солоні.
Це чорнобілі.
А, понятно, полосаті.
Так, це,
Ну, це картошка і цибуля.
це цибуля. два п'ятдесят п'ять кілограм.
п'ять по п'ятдесят копійок, да.
Ой, хороша. Я вчора лоханувся, взяв цибулю, бо у нас вже вдома закончилась. За два євро майже кілограм ще й половину порченої.
До речі, пакистанці, у котрих я брала цю бульбу і чіполу, сказали, я питаю, а української, кажу, потати немає, а він стоїть, каже, а, якби ж, каже, була українська.
Ну, тут хоч крупна, понімаєш, ти її почистиш і буде мало відходів. Вроді ні.
Ні, то вона і не зелена, ну, поки мість може.
Ну, да.
Вот, тоже п'ять кілограм за три євро.
Не, не держіть на світу.
Так.
А де ми твою ету, ту конську силу кинули? А, вона в Юлі в рюкзаку. Юля, в тебе там ще в рюкзаку є.
Сі. Ага.
Так. Взяли, ну, поняли, ностальгія.
Ой, ностальгія сраки.
Які сраки?
<laughs> Ну, чого?
Це ці каркаси. Ну, со сраками.
Ну, ну все равно.
Каркаси сорок чотири копійки одна упаковка.
Ні, дев'яносто вісім копійок за кілограм, кажи чесно.
Да. Ну, ні, так я кажу упаковка, а не кілограм. Я ж сказав упаковка, а не кілограм. Е, це мука на пробу.
Мука.
А, це ж вже пішло, це розпаковка за рубль десять, поняли ви? Чи не поняли? Ось що, це каркас. Мука на пробу, бо дешевше. Ну, вже ми як італійці настоящі, то ми беремо отакі макарони. Ну, отакі я просто жарю, а більше якби нам вони ні по якому другому рецепту не заходять. А для жарки самі класні ці. Це гігієна. Так, ну це, щоб, щоб у Слави не було депресняка.
Дієта.
Кохве. Взяли таке. І десь ще з якесь взяли. А, у нас же ж дві сумки має бути, да? Це Юля взяла цей, е, на рибалку, мабуть, піде.
Так, так, ось інше. Кукуруза.
Так, оце я люблю таке кусочками. Е, добавляю до цих же ж завжди, як їх звати, до макаронів. Це взяли, якщо вдруг різко захочеться борщу і не буде можливості варити нормальну домашню квасолю, то це. Так, сахар, нахер. Цукеру. Олія. Соняшникова. Раз. Сирочок копчений.
Уже без нього теж ніяк ми не, не обходимось. Це Юля взяла курасани і хана хлібу. Бо хто вміє у нас сумки пакувати? Обидвоє, молодці. Такі вещи кладуться наверх, а не на низ.
Нічого страшного. Нічого страшного.
Він вирівняється.
Ну да, він резиновий, у нього даже срока годності даже нема.
Це Саші.
Це Саші ковбаса на бутерброди.
І коржики такі печеньки.
І це, ну да, розвалені вже теж на глушняк, там одні крошки будуть тепер. Каркас, часть вторая, тридцять шість копійок. Два скелета. Зима-лето. Э,
дев'ять євро кілограм. Бурро.
буро. Масло. Ну, це таку муку ми вже брали, да? Ми вже знаємо, що це за мука.
Це мені.
Це Юля. Ну, ще ну, как кокаїнова стружка. Ну, кокосова.
Отака ще.
Але такий самий наркотик, тільки для Юлі. Ще взяли таке кофе. Ще взяли помідори. Так ти вже доставай і кажи, що я це. Потім скажуть, опять ущемляєш Юлю і її права человеческие.
Латте.
Молоко.
Ти говори, говори.
Два літра. Я вже наговорився. Нутеллу взяли маленьку.
Це мені.
Олію взяли ще одну. Ну ми так, щоб на місяць зразу. Ну пиво понятно, що це не на місяць, це на один момент.
Ну і.
Ментос.
А що то за конфетки? Заховав.
Це ментос, це я собі взяла, я таке діло люблю дуже сильно.
М. Ну, це Юля як кидає курить, то вона менту жує.
О, так.
Ага, тут ще саме головне.
А, тепер. <laughs> Ох, Китай! Що тобі тільки не роблять?
Все, тепер, тепер Юля.
<laughs> Чи є щось таке, що тобі не роблять? Це мені штаньки, да.
За п'ятнадцять євро.
Хоч всі. Так, це щоб в'язати.
Це крючок на рибалку.
От, це ось такі ниточки, плюшеві, до речі, ниточки. От. І оце для Альони.
Шарфік буде.
Всі. А, ось це. І-го-го.
От.
Коняча сила.
Всі.
Була холодна, була гаряча.
Да, це гаряче. А я мамі кажу, що то для. Як воно називається, все одно не вспомнив. То коли вени на ногах вилазять.
Варикоз.
Варикоз. Це саме краще при варикозі допомагає. Я наскільки знаю, тому що це. Бо в мене не було таких проблем ще. Але щось ще конячою. Ну, а вони вирішили мені спину мазати. Ну, попробуємо, короче, я як завжди, в качестве експеримента.
Головне, щоб конякою не воняло.
І копитом не лігався.
Головне, щоб я з вашою капустою з усіх сторін козлом не завоняв.
І що там?
М-м-м.
Зв'язочкою.
Це якісь мильні пузирі чи що?
А що воно жидке?
Пахне.
Ні, зв'язочкою трохи пахне.
Всі. І ти вже ж нюхни. Да, трохи зв'язочкою. Ну, це у нас Саша цей.
Ну, в общем, ми хотіли знайти камфору, але не знайшли.
Не любитель понюхати.
Знайшли таке.
Так а що, ти будеш міряти чи ні?
Зараз ні, чуть пізніше.
Ні, так давай зараз нам вже.
Ой, Вадиме. Сьогодні чи що, блін? Нічого себе. Ну.
М.
Свободна буду.
Та ти що?
Семушки есть.
Да, тільки треба ще цей корму відростити, щоб бути свободною.
Кого? А.
Бампер задній трохи більший.
Мені свого хватає карманів, кстати, ось о, два, чотири, ось о, шість. А. Ну, ззаді немає. М.
Нормально. Для город, для огорода сойдуть.
Начальник. Ракета, бомба, пушка вообще. Вот так.
Ні, симпатичні.
Ну.
Ще б трошки лучше качество, конечно. Ну.
Веселенькі, да. Та нормально, зараз на якраз на весну вони то, що треба.
Супер.
Все, Юля, отпускаємо.
Да.
Та ти що? Час назад тільки розлили, диви, мамо, що це, це, що це холодець, це, це якийсь м'ясний акваріум. П'ять корит получилося. Нам три, вам все з Альоною остальне. Ти що він? Ну це он, пожалуйста, да? Поросячі вушка, що курка.
Так.
І все?
І там ще пару реберець було.
А, і реберця ще були. Ну, в общем. Ох, любимо ми це діло.